Варшава збирає тих, хто шукає зниклих безвісти. У столиці Польщі стартувала міжурядова конференція, де Україна разом із країнами Південно-Східної Європи обговорює, як ефективніше знаходити людей, зниклих під час конфліктів. На події працює наша кореспондентка Валерія Некипєлова. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Лєро, хто долучився до цієї дискусії, яких результатів хочуть досягти учасники цієї конференції?
Вітаю, Георгію. Направду, конференція у Варшаві з пошуку безвісти зниклих розпочалася вже близько двох годин тому, і стартувала вона, власне, з вітальних слів почесних гостей, які сьогодні тут присутні. Зокрема, це надзвичайний і повноважний посол Канади у Польщі Кетрін Годін, а також програмний директор Міжнародної комісії зі зниклих безвісти Холідей, Меттью Холідей. Крім того, на події присутня генеральна директорка ем ка зе бе Кетрін Бомбергер. Після вітального слова учасники почалися їхні круглі столи, панелі дискусії, які проходили у закритому режимі. Власне, зараз ми перебуваємо в одному із залів, в якому обговорювали питання, як Україна може впровадити міжнародний досвід у свою практику пошуку осіб, зниклих безвісти, як військових, так і цивільних. Ми мали змогу окремо поспілкуватися з генеральною директоркою ем ка зе бе Кетрін Бомбергер, і вона, власне, окреслила масштаб проблеми, масштаб питання. Вона, зокрема, відмітила, що українські родини, які вимушені шукати своїх близьких, наразі стикаються із такою проблемою, як бюрократія. Наразі вони вимушені звертатися одразу до цілої низки державних органів, це, зокрема, Міністерство оборони, Те Це Ка та Ес Пе, Національна поліція, Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, уповноважений з пошуку осіб, зниклих безвісти. І я переконана, що я наразі не назвала повний перелік. Тож вона стверджує, що необхідно створити так платформу, скажімо, єдиного вікна, через яке родичі могли би безпосередньо контактувати з державою і спростити оцей весь паперовий е, механізм. Е, українську делегацію очолює уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти Артур Добросердов, і він відмітив, що для України сьогодні надзвичайно цінним є досвід е, наших європейських колег. Тож давайте послухаємо разом у прямій мові.
Україну тут представляє дуже велика команда. І в складі цієї команди є і представники родин зниклих безвісті, громадські організації, представники поліції, судові експерти та представники багатьох урядових організацій. Ми змогли об'єднатись проти нашого ворога. Ми змогли об'єднатись разом довкола цієї великої проблеми, цієї великої біди. І в цьому точно є наша велика сила. Я очікую від цієї конференції обмін досвідом. Я очікую від цієї конференції максимально відкрите спілкування і експертизу від наших міжнародних партнерів і представників інших держав в тих питаннях, які ми робимо.
Українську делега... Українська делегація складається із понад тридцяти осіб, і окрім представників держави і безпосередньо українського офісу ем ка зе бе, це, звісно ж, близькі люди українських військових, зниклих безвісти. У першу чергу це очільниці об'єднань родин або ж громадських організацій, які наразі займаються правозахистом і пошуком, а також ідентифікацією осіб, зниклих безвісти. І одна із них – це Наталія Єпіфанова. Для неї це особиста історія, адже її брат був визнаним зниклим безвісти. Потім виявилося, що він перебував в російському полоні, і близько року тому він повернувся на підконтрольну Києву територію. Проте Наталія продовжила свою правозахисну діяльність і наразі допомагає іншим жінкам, чоловікам, близьким зниклих безвісти, щоб шукати і ідентифікувати їх родичів. Послухаємо.
На сьогодні в Україні більше вісімдесяти тисяч зниклих безвісти. І ця цифра, на жаль, щодня зростає. І єдиною причиною цьому є жорстока геноцидальна війна, яку Росія веде проти нашої держави вже понад десять років. На своєму цьому шляху ми стикаємося з дуже важкими викликами.
Сказати напевне наразі, скільки ж українців є зниклими безвістими, безвісти, е, власне, неможливо. Е, офіційні держоргани називають цифру у вісімдесят тисяч. Неофіційно лунає цифра до, увага, майже двохсот тисяч зниклих безвісти. Скільки їх насправді наразі визначити не можна. Е, проте, е, власне, ця міжурядова конференція, яка наразі триває в Варшаві, і спрямована на те, аби прискорити і полегшити процес їхнього пошуку, ідентифікації, тому ми залишатимемося на події і, звісно ж, будемо вас інформувати.
У нас дякуємо, що інформуєш про цю конференцію. Валерія Некипелова була з нами на прямому зв'язку з Варшави.